Отже, ми, я, Андрій, Віка, Ігор, їдемо на великі-великі камні, типу, ніби скали.
Давай я тебе покажу нормально. <laughs>
Це наш папараці Мар'ян. Це наші ровери. Поїхали. Отже, ми їдемо до місця, до певного місця. Так, всі попозували на камеру, молодці, молодці. Ми добралися до дуже класного місця у стилі Windows XP.
Нам вон туди. Там чуть-чуть видно. І ще потім далі.
Нам аж туди, туди, туди. Он там, от я ось пальцем показую, о, нам туди. Ой, і ми добралися до пункту призначення. Наші ровери цілі, ми майже цілі. Хто молодець? Андрій молодець. Чи це правда? Угу. Ось ми підходимо до цих печер, які знаходяться у Вовчинцях, Вовчинецьких горах. Хоча формально це є Ямниця. Високі.
Ми приготували систему і будемо спускатися по шнурку.
Два карабіни.
Там. О, тепер я в фокусі.
Поки там я нічим не зайнятий, можеш мені перенести трохи гілок?
Добре.
Ride on a sapphire elixir in my veins. Floating together when your fume goes to my brain. You are You are oxygen. You are oxygen. You are oxygen. You are oxygen. Right on a sapphire elixir in my veins. Floating together when your fume goes to my brain. Right on a sapphire elixir in my veins. Floating together when your fume goes to my brain.
От ми вже закінчили свої пригоди на п'яту точку і вертаємося додому. Всім па-па!
Сім. Все є.